Повторний напад Росії на Україну буде з трьох сторін. Якщо на карту України накласти циферблат, то це буде 12 годин, 2 години, 6 годин. Напад буде під час ракетного обстрілу. ЗСУ зупинять цей напад. Зі сторони Росії поляже дуже велика кількість живої сили. Якщо скласти 1 плюс 2 плюс 2 плюс 6, виходить 2, 0. Другий етап, другий напад з нульовим результатом для Росії. Якщо скласти 12 плюс 2 плюс 6, виходить 2, 2, 0. Те саме. Коли це станеться? Кажуть 2, 3, 2, 3. Тобто, вважаю, це десь біля стику між лютим та березнем. Можливо, мінус 10 днів від краю лютого або плюс 10 днів від початку березня. ЗСУ відіб'ють ці напади, багато росіян поляже.